Всім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде така коротенька, легка, розслаблююча практика вечірня для того, щоб ви розім'яли ваше тіло і з легкістю заснули після важкого дня. Тож, будемо починати, а якщо ви бажаєте практикувати більш великі практики погодинно, ви можете стати спонсором мого каналу, і там вже є декілька практик для вас, де ви можете як фізично дуже гарно попрацювати, так і більше себе дорослабити. Зараз ми почнемо з дихання, яке розслабляє наше тіло. Ми прикриваємо праву ніздрю і будемо дихати лише лівою, глибокий вдих і розслаблюючи видих. Вдих і видих приблизно одного і того самого часу. Дихання неспішне, спокійне, глибоке. Тож ми будемо починати. Сідаємо в комфортне, зручне положення, спина вниз рівна, плечі опущені вниз, очі прикриті. Прикриваємо великим пальцем правої руки нашу праву ніздрю і дихаємо лише лівою, неспішний глибокий вдих. І розслаблюючий видих. Дихаємо у своєму комфортному темпі. Спостерігаємо за нашим диханням, відчуттями у тілі, відчуваємо поток нашого дихання. Коли ми робимо вдих, наш живіт розширяється і з видихом пупок підтягується назад. З кожним видихом відчувайте, як ваше тіло розслабляється, стає м'якішим, плечі розслаблені, сідниці розслаблені, напруга відступає і ви відчуваєте тільки легкість вашого тіла. І ще декілька дихань.
І останній раз глибокий вдих, розслаблюючи видих. І відкриваємо очі, повертаємося. Зараз у нас права нога йде назад, ліва попереду, і наша п'яточка права паралельно нашій сідниці, напроти нашої сідниці. Не дуже назад, не дуже попереду, золота середина, так, щоб наша п'яточка була напроти нашої сідниці. Ми піднімаємося, розкриваємося, робимо вдих і руки перед собою видих. І ще робимо вдих і видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Опускаємо руки і переходимо, піднімаємося, міняємо сторони. Тепер у нас права нога попереду, ліва позаду. Так само п'яточка у нас напроти нашої сідниці. Ми розкриваємося руками вдих і опускаємося видих. Рухаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І переходимо в позу дитини. Але зараз у нас носочки разом, коліна розведені в сторони, ми животом опускаємося максимально між нашими колінами, руки витягуємо попереду і чоло викладаємо на килимок. Залишаємося тут і з кожним видохом дорозслабляємо своє тіло, розслабляємо низ живота, промежину, сідниці, спина розслаблена, плечі розслаблені, залишаємося тут на декілька дихань. І зараз ми з цієї позиції йдемо за лівою рукою в сторону і витягуємо наш правий бік. Чоло викладаємо на килимок, дихаємо п'ять, чотири, Три, два, один. І обережно через килимок ми йдемо за правою рукою, витягуючи наш лівий бік. Викладаємо голову, розслабляємо шию, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І повертаємося посередині. Підтягуємо до себе долоні, трохи піднімаємося. Підтягуємо коліна. Коліна в нас зараз на ширині нашого тазу. І ми йдемо вгору, таз вгору, голова вгору, вдих. І скруглюємо спину, таз до себе, голова до себе, видих. Рухаємося плавно, повільно. П'ять, чотири, вдих, видих, три, два, один, вдих, видих. І залишаємося посередині. Піднімаємо праву руку вгору, вдих. І під лівою рукою видих, але ми руку не викладаємо на килимок. І ще вгору вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І опускаємо наше плече на килимок, голову викладаємо на килимок, таз довирівнюємо, ми не йдемо в ліву сторону, ми його вирівнюємо і довіряємо своїм відчуттям. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Обережно піднімаємося, повертаємо праву руку на килимок, ліва рука йде вгору, вдих. І під правою рукою видих. І ще вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, Три, два, один, вдих, видих, викладаємо ліву руку на килимок, голову на килимок, дихаємо п'ять, довирівнюємо наш таз, вправо не завалюємося, чотири, три, два, один, вдих, видих. І обережно піднімаємося, повертаємо ліву руку на килимок, переходимо у позу дитини, робимо вдих. І через четвереньки виростаємо, тазом опускаємося вниз, виростаємо вгору, плечі опущені вниз, вдих. Через четвереньки сідницями опускаємося на п'ятий видих. І ще піднімаємося вгору, вдих. І опускаємося вниз, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, вдих, видих. І останній раз вгору вдих. І вниз видих. Залишаємося тут на декілька дихань, чоло викладаємо на килимок, руки вздовж тіла. Беремося позаду на попереку, руки в замок і замок піднімаємо настільки, наскільки нам комфортно. Головне, щоб не було різких болей у плечах. Опускаємо на той рівень, який для нас зараз є комфортним. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І з видихом опускаємо руки і повністю опускаємо їх на килимок. Розслабляємо наші плечі, шию, відчуваємо легкість у нашому тілі з кожним видихом. І ще три, Два, один, вдих, видих. І обережно з округленою спиною ми переходимо у сидяче положення. Останнім піднімаємо голову, руки через сторони вдих і через сторони видих. Викладаємо ліву долонь вгору і правою накриваємо, плечі опущені вниз, посередині вдих, скручуємося в праву сторону видих, посередині вдих і вліво видих. Рухаємося ще шість, п'ять, чотири, три, два, один, вдих, видих. І залишаємося посередині. Сідницями опускаємося на килимок, ноги витягуємо попереду себе, підтягуємо до себе праве коліно і правою стопою йдемо за ліве коліно. Руки перед собою намасте і скручуємося у праву сторону. Дихаємо п'ять, якщо потрібно, правою рукою робимо собі опору позаду. чотири, три, два, один, вдих, видих. І обережно розкручуємося посередині, витягуємо праву ногу попереду, ліва нога у нас іде за праве коліно і ми скручуємося в ліву сторону. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один, вдих, видих. І розвертаємося посередині, витягуємо ліву ногу попереду і викладаємося спиною на килимок. Руки вздовж тіла, підтягуємо до себе коліна, носочки в нас разом, розкриваємо коліна в сторони, наскільки комфортно. І носочками йдемо вперед приблизно на шістдесят градусів. І ще вдих і видих. Не дуже вгору, опускайте нижче, наскільки комфортно, щоб більше вмикалися м'язи пресу. І ще п'ять, чотири, три, Два. Один. Вдих. Видих. Піднімаємо наші стопи вгору. Ноги на дев'яносто градусів, коліна довирівнюємо по можливості, носочки тягнемо на себе вдих і вгору видих. І ще вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Видих. І опускаємо, витягуємо стопи попереду. Ладоні у нас дивляться вгору, руки вздовж тіла. Прикриваємо очі і переходимо в шавасану. З кожним видихом ваше тіло розслабляється. Фокус на ваше дихання. Залишайтеся тут на комфортний для вас час. Ставте моє відео на паузу. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню практику. Перебувайте в шавасані, дорозслабляйте ваше тіло, нікуди не поспішайте, тому що шавасана – це найважливіше в практиці. Намасте!